Почнемо урок математики. Математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном математики. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо потягом. Оберіть собі вагон, в якому ви хотіли б подорожувати. Червоний вагон, жовтий, синій та зелений. Якщо ви обрали червоний вагон, то для вас очікують на уроці гарні знання. Жовтий вагон вас очікує гарний результат на уроці. Синій вагон вас очікують на уроці позитивні емоції. Зелений вагон вас очікують нові знання. Оберете для себе, в який ви б хотіли сісти. Тож сьогодні, дітки, ми будемо досліджувати схожість і відмінність предметів. Будемо об'єднувати предмети в одну групу за спільними ознаками і, навпаки, розбивати їх на кілька груп за відмінними ознаками. Навколишній світ різноманітний в усіх своїх виявах. А отже, об'єкти довкілля різні за формою, за кольором, за розміром, призначенням, матеріалом, з тим, чого складаються тощо. Тож погляньте, будь ласка, на ось ці геометричні фігури. По-перше, давайте скажемо, вони плоскі чи об'ємні. Це плоскі фігури, абсолютно правильно, у них немає об'єму. Натисніть на паузу та назвіть кожну із цих фігур. Давайте пригадаємо тему попереднього уроку. Назвіть геометричні фігури, що зображені перед вами. Згадайте, як називається фігура, у якої лише з однієї сторони закрито точкою, а іншу сторону ми можемо продовжувати до безкінечності. Промінь. Абсолютно правильно. Далі фігура, яка з двох боків буде закрита ось такими точками. Це відрізок. Молодці. Далі, як називатиметься ось така фігура? Пряма, яку наче поламали. Ламана. Та не просто ламана, а не замкнута ламана, адже з двох сторін вона не замкнена. А ось це буде у нас замкнена ламана. Замкнута ламана, запам'ятайте.
Подивіться на ці два предмети, на ці дві фігурки і скажіть, чим вони відрізняються? Форма в них одна і та ж, і це, і це трикутники, а відрізняються вони кольором, абсолютно правильно. Схожі вони за формою, а відрізняються кольором. Подивіться на дві інші фігурки та спробуйте сказати, чим вони відрізняються. Не забувайте тиснути на паузу, щоб подумати. Відрізняються вони формою, абсолютно точно, це трикутник, а це коло, кругла форма і трикутна форма. А схожі вони за кольором і то, і то зелені фігури. Наступні дві фігури, чим вони схожі і чим відрізняються? Схожі вони, звісно, що кольором, обидві червоні, а відрізняються розміром. Одна буде мала фігура, інша велика. Давайте з вами спробуємо поглянути на фігуру. Ось це коло, так, ми його чітко, гарно бачимо. І це коло потрібно, наприклад, змінити ознаку. Давайте змінимо у нього ознаку колір. Залишимо форму, тобто буде кругла форма, а змінимо лише таку ознаку, як колір. То це буде то ж саме коло, але вже іншого кольору. Далі, ось у нас є ось така фігурка. Давайте спробуємо створити іншу, змінивши лише колір. Фігурка буде точно така ж сама. Дивіться, розмір не змінився, змінився лише колір. Те саме зробимо і з квадратом. Не змінилось нічого, крім кольору. Подивимось на наступне завдання. Ось у нас є те саме коло, але тепер спробуємо змінити іншу ознаку форму. Тобто колір залишиться тим же самим. Але якщо ми змінимо форму, то це вже буде, наприклад, квадрат. Але все-таки спільна ознака залишилась, вони обидва жовті. Трикутник. Якщо змінити форму, ну, приблизно хай це буде форма кола. Дивіться, колір залишився, а форма змінилася. Те саме зробимо з наступною фігурою квадрат. Залишимо лише спільну ознаку – колір. А за формою тепер вони будуть відрізнятися. Давайте спробуємо змінити тепер розмір. Тобто залишимо форму, залишимо колір, але розмір буде інший. Дивіться, велике коло стало маленьким. Те саме зробимо з трикутником та квадратом.
Правда, це легко, дітки? Подивіться, форма та колір залишились, але змінився розмір. То вони будуть схожі за кольором та формою, але різнитися за розміром. Погляньте на групу ось таких фігур. Це група чого? Давайте поміркуємо. Це у нас трикутник, і це трикутник, і оце все трикутники. То ми можемо назвати цю групу трикутників. Можемо. Вони об'єднані тою ознакою, що це все трикутники. А чи могли б ми їх об'єднати за кольором? Не могли б, у них усіх різні кольори. А чи могли б ми об'єднати їх за формою? Так, уже об'єднали, у них усіх трикутна форма. Молодці! А за розміром? За розміром ні, вони різняться за розміром. Якийсь маленький, а якийсь великий. Це різні будуть ознаки. Ми об'єднуємо лише за однією ознакою. Подивіться на наступну групу фігур. За якою ознакою їх можна об'єднати? Це у нас буде ось така множина якихось певних фігур, та множина геометричних фігур, а об'єднані вони за певною ознакою. Це все круги. А також ми могли б об'єднати їх за кольором. Червоні круги. А за розміром могли б об'єднати? Ні, не могли б, адже розмір у них абсолютно різний. Спробуйте натиснути на паузу та дати назву ось цій множині групі фігур. Це все многокутники. Ми можемо об'єднати їх також за тою ознакою, що вони сині. Так, ану подивіться тепер на це завдання. Тут потрібно сказати, яка із цих фігур буде зайвою. Поміркуйте дуже уважно. Ми бачимо паралелепіпед, бачимо куб, циліндр та п'ятикутник. Зайвим буде, звісно, що п'ятикутник, адже це у нас плоска фігура, а всі інші будуть об'ємними. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок і спробуйте сказати, яка фігура буде зайвою. Це трохи складніше, але я впевнена, ви подумаєте дуже уважно. Зайвим буде коло, адже ось у нього немає кутів, а всі інші фігури – це багатокутники. Спробуйте знайти зайву фігуру ось тут.
Поміркуйте, чому зайвим буде п'ятикутник? Адже всі інші фігури – це чотирикутники, а у нього їх п'ять. Тому ми його виключаємо із цієї групи. Що ж, дітки, надіюсь, ви дізналися багато нового. Запам'ятайте, будь ласка, ми можемо об'єднувати об'єкти за певними ознаками, наприклад, за кольором, за формою або ж за розміром. А зараз перевірте себе за допомогою онлайн-завдання. І обов'язково не забувайте зробити завдання у зошиті. Потрібно знайти пари фігур за спільною ознакою, за формою. Давайте спробуємо. Тут потрібно відкривати по черзі. Якщо неправильно відкрили, то вона закриється назад. Ось у нас є трикутник. Давайте спробуємо об'єднати. Що тут у нас? Тут у нас квадрат. Чи підходить це нам? Ну, поміркуйте, за якоюсь ознакою ми можемо їх об'єднати? Ні. Ось у нас прямокутник. Чи могли б ми об'єднати його із квадратом? Не виходить, та? У них трохи різна форма, там більш витягнута, а там більш квадратна. Ось ми знайшли прямокутник і можемо згадати, що ось так тут такий самий прямокутник. Ми об'єднали їх за формою. Згадайте, де знаходиться квадрат. Так, а ну згадали. Ось вже і правильно знайшли аж дві пари. Наступне зробіть самостійно. І будьте уважні, у вас все вийде.